Як то кажуть, понеділок день важкий. І вирішила собі підняти настрій, трошки нафарбуватись, тому що, тому що нема настрою. Не знаю. І я проснулась, мені не <laughs> хотілося абсолютно вставати, мені було холодно. Обично мені коли я прокидаюсь, просто не холодно. Мені взагалі було так, що то не хотілося нічого робити, але я подивилась на задачі, вони, в принципі, там не сильно такі важкі, що я їх, в принципі, зроблю швиденько. Мінімум постараюсь. Ну, зараз я, звісно, нафарбуюсь, тому що хочу собі настрій підняти. До речі, вже вийшов, вийшла перша серія, перша частина мого щоденного шляху. Ну, якийсь реально був сумбурний у мене влог такий получився. На цей тиждень я все ж таки планую все якось більш структуру... структуризувати. Структуризу... Ні, якось по-другому говориться, ну не суть. І, коротше, ну я, звісно, не обіцяю, просто воно, як я вже в минулому відео, я вставляла ставочку з того, що ніколи не буде завжди ідеально, що тільки в процесі ти зрозумієш, що ти хочеш бачити по ітогу. Тому що завжди все улучшається, це так же само, як я вела свій Notion. Боже, коли я тільки почала ним займатися, у мене там взагалі настільки все було легко, просто і непринужденно. І зараз з моїми цими всіма базами даними, що я там сотворила, ну це просто небо і земля. І це пройшло десь років два, щоб я дійшла до такого рівня. Коротше, купила я отаку от бібішку. Я обично не користувалась ніякими, знаєте, тональниками. А тут мені захотілося. Чесно, якось странно нею фарбуватися. Я просто сильно не вмію. Мої навики це от зараз намазати. Я взагалі, коли перший раз намазала, я думала, блін, вона темна. Ну потім вона, типу, стає нормально, по-моєму. <laughs> Я сподіваюся на це.
Ну, приблизно я себе ось так і почуваю, коли я наношу тональний засіб на один тон темніше, аніж у мене є обличчя.
Коротше, зараз фарбуюсь і потім повернусь до вас. Коротше, я вже зібралась, просто так. І зараз я взагалі вчора, в принципі, свої задачі на цей тиждень розписала, але не розписала от календар. Тому сьогодні, я не знаю, що мені делать. Е, ні, я знаю, що мені робити. Так, і зараз я проставляю все в календар. Я взагалі хочу змонтувати своє відео в такий вертикальний формат, щоб його сьогодні викласти в сторіс. Так. Коротше, треба змонтувати відео мені сьогодні, потім написати там сценарій для проєкту. Вийти в сторіс я просто хочу сьогодні запостити відео, тому що у мене немає нічого прописаного, і через те, що у мене кінець, знаєте, циклу, то у мене взагалі ні хотіння нічого робити. Хочу попкорн. Є варіант ще піти за попкорном. Ти хочеш попкорн?
Скажи, що хочеш.
Хочу.
Вот. Людина теж хоче попкорн, і тому прийдеться ще йти за попкорном. Коротше, зараз. А ще мені сьогодні потрібно зробити презентацію для відео, для воронки. Я, коротше, у мене зараз з'являються думки, що ту упаковку, яку я вже зробила, що вона мені не подобається, але я хочу попробувати, поекспериментувати, спробувати так. Типу, якщо взяти відрізок життя і взяти оцей відрізок, коли я буду це пробувати, це, типу, нічого не поміняє. Але я подивлюсь, чи працює воно, чи не працює. І тоді вже після цього я буду приймати якісь рішення. Того, що я тільки зробила три відео, і я така, все, що-то треба міняти, нічого не виходить. Коротше, вчора я трошки ще загнала, знаєте, себе в угол. Типу, почала думати, що все, що я роблю, то фігня, що треба по-другому, що нічого не получится, і як обично. Дякую, Саймон. Він каже, це правда. І у мене так завжди буває по неділям. У мене неділі, я не знаю, я прокидаюсь в неділю, і я розумію, що я просто нічого не хочу робити, тому що це неділя, і для мене неділя завжди було, типу, якби це вихідний, потрібно відпочивати. Вчора я відпочила, але загнала себе, знаєте, в глухий куток. А ще вчора ми знову пізно лягли, ну до дванадцятої, але пізно лягли. І я не виспалась. Да. А ще я хочу переробити свою цю дошку. Що це? Я вже трошки картинки там понаскачувала, ще я хочу приліпити сюди правила з книжки, яку я нещодавно прочитала, тому що вони реально мені сподобались, і я реально дуже багато всього виділила з тої книжки, яку я прочитала. Буде класно, коли я буду пересікатися з цією стіною поглядами і буду там читати оці от правила або що ще, типу такого. Да. Коротше, зараз потрібно сідати за якусь справу або йти в магазин. І я не знаю, мені кажеться, цей тиждень буде просто нікакущий, але подивимося, <laughs> що в принципі вийде, тому що сили почему-то на нулі, але я знаю почему. Тому що у мене по прогнозу мають початися критичні дні, а завжди, коли іде кінець циклу, то завжди у мене немає сил. Це завжди таке. Оце так важко бути жінкою, на самом деле.
Треба жити тут і зараз, ловити цей момент, просто жити це життя. Бо ніхто за нас його не проживе, не поверне нам дні, якісь моменти. Треба просто кайфувати. Можливо, я неправильно слово підбираю, або ловити просто цей момент.
Я, коротше, тут лежу вже в інстаграмчику, і приходить до мене геній і говорить: давай, розказуй свою геніальну мисль.
Ну що розказувати? Ти коли лежиш, ти шагришся, коли я тобі що-то кажу. І ти коли працюєш, вішай, блін, не знаю, кудись сюди на стінку, вішай якусь там бірочку, там що, типа красну таку, щоб я знав, що ти працюєш, щоб тебе не трогать. А то я ходжу, блін, не знаю, тобі можна сказати слово, чи, чи опять получу, блін.
Пішов в Нарнію. Саймон! Саймон!
Ну все, він уйшов.
Все в Нарнії, думаєш?
Ой, здравствуйте, здрасте. Можно до вас? Можно в гости? Можно? Куда заходить? Ой, нет, не можно, <laughs> нас выгоняют.
Добрий ранок. Я виглядаю, наче я потрьопана жизнью, але почему? Ну, короче, зараз буду пити таблетки, вітамінки. І потім буду доделывать презентацію, потому що я вчора зробила половину, і я поняла, що я вже устала. Я робила часов чотири, наверное, ту презентацію і зробила тільки половину. А сколько я сделала? Десь тридцять, тридцять слайдів. Забула мені сьогодні знімати це відео. Извините меня. Е, давайте я вам покажу, що я п'ю. Я п'ю отакий от вітамін Д. Потім я п'ю отаке от залізо. Пью вот это вот что-то мультивитамин. И что-то... А, магний. Ну, тут его еще очень много, и они очень большие. Знаешь, що більшість не може такі таблетки нормально... Ай, глотать, але я вообще, я не переношу такі таблетки, але приходиться. Коротше, п'ю і приступаю до презентації. Я вже зібралась, я вже зробила презентацію. І на сьогодні в мене взагалі по планам зняти відео до цієї презентації, що я зробила. Но презентація там супер клас, що і відео, я сподіваюся, буде класним. Поставити стірку треба сьогодні, вийти в сторіс, написати сценарій для постів рілсів і TikTok. І ще мені потрібно зробити карусель для проєкту. Тому ось так. Зараз хочу подивитися взагалі на сьогоднішній день, зрозуміти, коли я зможу, в принципі, задачі ці поробити. Я зняла відео! Ось зняла ціле відео. У мене, звісно, попитка була... Це не перша, друга, це коротке якесь відео. Не вважається. Короче, з третьої попитки все пішло як надо, по-моєму. Чи навіть з другої. А, з другої попитки. То перше просто таке пробний був, я перевіряла, але все прям сьогодні класно йде. Знімала я через О Б С. Такий вам лайфхак. Хто теж знімає такі відосики. Тепер осталось стірку поставити. Надо ще стірку поставити, бо я потім забуду. Я вже приготувала собі тут печеньки, набрала воду. Боже, знаєте, я що вспомнила? Я тут вам про їду говорю. Я вспомнила, я сьогодні в рекомендаціях таку шаурму в Одесі побачила. Щас покажу. Така от. Все, я її хочу. Буду в Одесі, точно на... Тим більше я вже подивилась, там, де я хочу зняти апартаменти, вони там прям поруч. Поэтому це буде тільки поки. Коротше, буду далі зараз працювати. Стірку поставлю, <laughs> тому що я потім забуду. І потім я буду робити карусель, монтувати відео, робити сценарій, а потім обед. Це Мушкінс.
Опікся? Скажи, будь ласка. Що таке? Признаватися. М? Скажи, пожалуйста. Це лізе куди не надо, понимаешь ли. Я пішла, зараз буду жарити м'ясо, варити макарони. Я вже змонтувала відео. Я його вже виклала на YouTube, вроді. Зараз перевірю, чи виклалось. Чого я ноутбук закрила, як воно тоді загрузиться? Я сподіваюся, що воно вже загрузилось. Бо я вже закрила ноут. А коли закриваєш, він не загружається. Є. Все добре. Пішла я опять готувати і до вас пізніше повернусь. Я, коротше, зараз зрозуміла, що я дуже саботірую одне завдання, да. Це написання сценарію. І як <laughs> быть? Просто реально дуже, как би, впадло. Але потрібно, але я і впадла. Я не знаю. От ці от мої думки в моїй в голові. З однієї сторони кажуть, давай, ти будеш потім, типу, рада, що ти це зробила. А з другої сторони мені кажуть, типу, давай ти відпочинеш, посидиш там, щось поробиш, подивишся. Я оце, знаєте, як між двох огней. Да уж. Ладно, буду зараз вирішувати, що я хочу і що то вже хоча б делать. Або не делать. Тут как уже пойдет. Короче, <laughs> це життя. Я одразу скажу, що це життя, нічого ідеального не може бути. Це я веду до того, що в мене ввечері сьогодні виграла прокрастинація, але зараз я тут ставлю, що я за сьогодні, в принципі, зробила. Тому я думаю, я, звісно, можна було б зробити більше, але я не хочу через силу робити. І тим паче вже майже сім, і я саме ранку вже почала працювати, тому я думаю, п'ю джус, ну як, водичку, і буду щось дивитися. Всім привіт! Сьогодні я майже нічого не знімала, точніше, це перший раз, перший такий кадр, який я знімаю за сьогодні, тому що я займалась задачами. Точніше, мені здається, я не так багато зробила. Що я зробила? Я зробила карусель, я змонтувала повністю один рілс, змонтувала другий рілс, але потрібно прописати спочатку сценарій, зробити актуальний і потім домонтувати. Мені так, порахувати бюджет я порахувала сьогодні, у мене по, серед... по середам і... Можна не лізти, будь ласочка. У мене по середам і неділям я рахую бюджет свій, я слідкую за фінансами. Потім мені потрібно зробити карусель та змонтувати рілси. Я, в принципі, це зробила, але я не буду його поки виконувати через те, що я хочу спочатку розписати сторіс, тому що наступна задача звучить ось так. Саймон, сподіваюсь, ти мені не будеш мішати? Будеш, да? Ти якийсь активний. Хочеш увагу?
Поспав і хочеш увагу? Так, на цьому ми зупинились. Наступна задача звучить у мене так. Написати контент-план для сторіс та розписати їх. Тобі ж мені потрібно розписати на цей тиждень всього лиш дві сторіс, які в мене плануються на цьому тижні. І після чого я вже зможу домонтувати Reels. Да. І це мені потрібно зробити сьогодні. Я це все зроблю сьогодні. І також сьогодні потрібно зробити задачу, яку я вчора не зробила, і це написати сценарій для рілсів на наступний тиждень і для тіктоку. Тому сьогодні, зараз взагалі на годиннику вже п'ята вечора, п'ята дня, не знаю. Вже темніє, поэтому для мене вже вечір. Тому зараз сідаю, це все буду... Зараз, коротше, сідаю, буду прописувати... А що я хотіла зробити зараз? А, контент-план написати. Напишу контент-план, розпишу, потім напишу сценарій, так як я вже взяла за текст, то я розпишу <laughs> разом з цим і сценарій для постів та рілсів, благо в мене тема є, і просто потрібно це все розписати. І потім я домонтую рілс, і в принципі все. Якось так у мене сьогодні происходить. Саймон тут біситься, ходить, бродить, не знаю, чого хоче. Я, в принципі, сьогодні вот, отака вот я сьогодні. Э, мут потрепана жизнью. Не, на самом деле просто коли я не виходжу в сторіс, я отак от дома роблю задачі. А інколи я там крашусь, але це не завжди так буває. Інколи просто не хочеться. Тому ось так і буду... Ще потрібно, кстати, зробити бот на воронку, але це, можливо, я зроблю в п'ятницю. Коротше, напевне, зараз запустю таймлапс і будемо з вами працювати.
Вір, завжди вір у краще, що би не відбувалося. Просто знай, що хороше попереду.
Я прийшла тільки зі зйомки одинадцята, і я кое-що купила в місцевій пекарні. Зараз покажу. Тобі не можна. Отакий от у нас дубайський круасан. Будемо пробувати. Зараз чай поставлю і будемо. Саймон уже хоче, да? Пробуємо. Такий от дубайський шоколад. Саймон, не дери, будь ласка. Ну, мені кажеться, це буде, звісно, не то. Хочеться жертва маркетингу, да? Да, я жертва маркетингу. І що ви мені з цим зробите?
Типу, хрустить, хрустить. Але що я хочу за сто двадцять п'ять гривень, правильно? Ну, ще раз я таке не візьму. Ну так, до чайку нормально буде. Як обычно круасан з фісташкою, тільки з цією штучкою. Хоч зараз щось собі включу, поп'ю чайку, з'їм цю половинку круасана. Та й почну знімати контент на сьогодні. Ой, не на сьогодні, а сьогодні, в принципі. Такі от у мене плани на сьогодні. Ну, я потім до вас вийду, більш детальніше розповім. Я вже все дозняла. Опять шкаф у мене там відкритий. Е, коротше, що я хочу вам сказати? Що я не впевнена в останньому відео, але що маємо, то маємо. Так, так і буде. А у мене, кстати, зараз покажу. Стоїть, блін, придумала собі підставку для телефона. <laughs> Це щоб я текст читала. Дуже геніально, я вважаю. І справилась я за дванадцять тридцять, я десь приступала, за півтора часа зняла три відео. І у мене контент на наступний тиждень. Ну, звісно, це ще монтувати, але монтувати теж десь... Ой, сильно громко. Десь від півтори годин до трьох-чотирьох, в залежності від складності монтажу. Коротше, зараз все розкладую по місцям. Я, коротше, не удивляйтесь, якщо ви побачите, що у мене там буде м'ята рубашка. Я її, чесно, я її прасувала отак от, прямо отак от <laughs> терла, але я просто не змогла, тому що вона вже давно там м'ята в шкафу у мене стояла. І через це, ну, що маємо, то маємо. Сподіваюсь, не сильно там буде видно. Коротше, зараз переодіваюсь і буду або монтувати, або що там у мене ще по задачам? А, сторіс. Або сторіс буде. Фух, що вам сказати? Відео я зняла, змонтувала відео, мені домонтувала точніше. Воно мені, звісно, не подобається, але я його виложу, тому що я старалась. І все ж таки, ну, я приклала, ой, я приклала туди зусилля, але, ну, типу, воно має вийти. Тому ось так, навіть інколи щось те, що не виходить, це мір має бачити, я так скажу. У мене також геніальна така мисль прийшла в голову додати ще одну статистику в мій аналіз контенту. Це коли ти заходиш в Instagram, в статистику, ти тут можеш побачити, скільки, скільки читачів і не читачів дивляться твої історії, ой, історії, рілси. І тому можна теж таке вести сюди. Було б інтересно за цим понаблюдати. Коротше, зараз я ще думаю, може мені піти в магазин. Я не знаю, я це казала чи не казала, тому що мені потрібно гроші положити на карточку і купити каплі для глаз. Але поки я заходжу на вебінар до дівчинки.
Все, вже зайшла. Не знаю, чи буду я, в принципі, це все слухати, чи не буду, але ну, побачимо, <laughs> що буде. Коротше, я заморилась за сьогодні, я не знаю.
Він піднявся на найвищу вежу, на крутій скелі. Зайшов у покої принцеси, наблизився до ложі, де проглядався силует, відкинув завісу та побачив про свиней картинка. Що? Принцеса Фіона? Ні.
Я вже, коротше, до магазин сходила, купила кукурузку.
Готель немовля.
Таку. І дивлюсь Шрек. У мене зараз е, такий марафон Шрека. Да. І тому сьогодні дивлюсь другу часть. Вона моя найулюблена. Найулюбленіша. Не вчіть мене балакати. Ось так. Коротше, вас виключаю і буду дивитися. І так, я вже додивилась Шрека, тому що я дивилась на два ікс, я майже все дивлюсь на два ікс, тому так швидко. І, і зараз, що я сіла сюди? Я хочу... У мене є ідея. Я бачила у одної дівчинки ідею дуже класну. Зараз знайду. Вона... Давайте прочитаю. А ще я кожного вечора сідаю і аналізую свій день, відмічаю, що робила і що з цього мене наближує до моїх великих цілей, а що ні. Задача, щоб сто відсотків моїх робочих задач наближували мене до цілі. Прибрати, делегувати все, що не наближує. І тут вона потім розп... показує скрін. І тут, типу, вона розписує, що наближує до цілі, що не наближує. І тому я теж хочу так спробувати, спробувати, попробувати. Хочу тільки в Notion. У мене була така, типу, якби фінті-плюшка, вона називається «Про щоденник», і буде вона у мене, трошки я її перероблю. Тому що до цього у мене був отакий от штукенце, я зараз покажу. Що я маю за сьогодні зробити, і що я зробила за цей день, і потім що мені завадило зробити заплановане. І, і типу, я починала таке вести, але якихось причин я це закинула. Може, теж таке вести і додати ще плюс таке. Бо я не знаю. Я за сьогодні, якщо чесно, заморилася, але я всі задачі на сьогодні виконала. Що у мене сьогодні по задачам було, це я, напевно, вже розповідала. Це мені потрібно було домонтувати відео, вийти в сторіс, зйомка у мене була, розібрати стірку і створення контенту. Ну і знімати вам вложик. Фух, ну сьогодні, да, такий був активненький день. Завтра мені треба сходити в аптеку і робота над проєктом цілий день. Все. Що ж я вообще сьогодні ввечері никакущая. Це, кстати, я знаю, почему. А потому що ми вчора я не могла заснути через те, що мене вивісили. Коротше, і заснула я десь під дванадцяту, но, напевно, до дванадцятої так і лягла. І давайте з вами ще відкриємо планер.
Я подивлюсь по звичкам. Аналіз і планування, в принципі, робила. І я сьогодні, в принципі, читала. Боже, мені так грустно, я зараз дочитаю книжки. А... Ну, я, кстати, собі придумала, що я, що я хочу прочитати одну книжку Стівена Кінга. Я просто не знаю, чи сподобається мені те, як він пише, і я хочу попробувати в електронному форматі його почитати. Тому перше таке знайомство я хочу зробити електронно. Да. Поэтому не розстраємося, що ми дочитуємо цю книжку, тому що я собі вже придумала, як ми по-другому поступимо. Отак у мене виглядає мій щас трекер звичок. Ну, можна сказати, в середині місяця. Отак. Але я думаю, що то треба трошки міняти. Якось по-другому, тому що аналіз і планування не знаю. Читання залишаю, залишити, йогу залишити, так не знаю. Ой, сьогодні якийсь такий дивний день. По-перше, у мене тут от я щось роздерла, я сама цього навіть і не поняла. І тепер <laughs> сижу, стікаю кров'ю. Ще я почему-то сьогодні вообще не настроєна на роботу, але зараз я питаю себе настроїть і сісти. Так, просто надо собі повторювати, що це всього лиш п'ять-шість часиків. І все. Я собі включу на фон щось класне, і все буде чики-пуки. Що я сьогодні виглядаю, наче я якась побита. Всім привіт! Я вчора, напевно, нічого не знімала. Вчора я прям зловила себе на тому, що у мене були максимально дурацькі думки. Я, коротше, почала, в принципі, себе заганяти в якісь рамки, що, коротше, було не дуже. Впала, знаєте, донизу. І я, з одної сторони, зрозуміла, чому так сталося. Можливо, через те, що у мене не було нормального такого тренування цей тиждень. І вже з понеділка, тобі ж завтра, бо сьогодні неділя, логічно, я хочу повернутися до нормальної йоги. По відео, як я робила, до цього я також займалась йогою, але це було, знаєте, в форматі лініва йоги, я її робила, але не таку активну, тому що я ще переживала через очі, так як мені не, не можна було там сильно якісь нахили робити, як там було написано в не інструкції, коротше, піс... такі бумажечки, які мені дали після візиту в цю клініку. Що я ще хочу сказати, давайте я вам... У мене не сильно багато таких досягнень великих за цей тиждень, але є дуже багато мілких таких задач, які я зробила, але я не буду їх виносити, бо ми можемо говорити про це дуже довго. Розкажу про такі більш глобальніші цілі, які дуже класно я зробила. Що? Це я зробила презентацію для відео і відзняла його. Безкоштовний урок, який можна отримати в моєму інстаграмі. І також я змонтувала рілси, виклала. Сьогодні, до речі, ще один третій рілс викладу. І також я в четвер відзняла три рілса. Да.
Якось так. Це такі прям масштабні. Є купу маленьких, як я вже сказала. І що ще хочу сказати, що в мене болить рука. Що сьогодні взагалі теж мені треба змонтувати цей влог. Я не знаю, чи встигну я чи ні. Но хоча б нарізати, подивитися, тому що для мене, коли я сідаю за монтаж, я поняла, що у мене просто не вистачає пам'яті на ноутбуці. Тому що вже сама операційна система Mac, вона займає вже дуже багато. І навіть я повидаляла деякі додатки, якими я не користуюсь, і все одно там не вистачало, і щось я там ще удаляла, щось я там. Коротше, це теж для мене проблемка, тому це трошки запарненько для мене монтувати. Типу, у мене нічого не глючить, все нормально, єдина проблема — це з пам'яттю. Да. Що я б ще хотіла вам сказати, таке розказати, що ну, сніг випав. Але я почему-то недовольна, я хочу вже весну, я хочу вже тепло. Коротше, будемо, напевно, вже закінчувати цей тиждень. Буду йти монтувати, ще потрібно в магазин сходити, бо треба сходити купити. Що, що треба купити? Коротше, у мене є список, і то треба купити. А що, вже не пам'ятаю. Коротше, всім до зустрічі, підписуйтесь на мене, пишіть якісь коментарі, мені буде приємно. І підписуйтесь також на мій instagram, telegram. А, я не пам'ятаю, я розказувала за tiktok, що я передумала його зараз вести, розпилятися і на нього, тому що зараз в акцент я ставлю instagram, тому я вирішила, що поки я поставлю його на паузу. Тому ось так. Тому все. Думаю, на цьому можна закінчувати. Всім до наступного тижня.